Як кам'яні жорна рятували українців в період голодоморів?
З давніх давен українці використовували жорна з каменю для перемелювання зерна в борошно. Жорна відігравали важливу роль в господарському житті людей.
А в період голодоморів рятували життя.
Коли більшовики забирали в родини усе зерно, люди, рятуючись від голодної смерті, перемелювали жолуді, каштани чи кору дерев.
Про значення рятівних жорен було відомо і катам українського народу. Тому під грифом «Цілком таємно» у 1932 році обласні та районні комітети Компартії ухвалювали постанови про вилучення жерновів, тобто жорен у селян.
Спеціальні загони активістів ходили від хати до хати, обшукували домівки, а жорна розбивали або вилучали.
Згодом почали вилучати м'ясорубки.
Тоді, аби врятуватися, українці почали ховати жорна в найпотаємніших місцях, навіть закопували у свіжі могили на цвинтарі, а коли було потрібно, відривали їх і мололи рятівну поживу.
Сьогодні ми, нащадки тих українців, знову в боротьбі за себе, за майбутні покоління і за пам'ять про наших предків.